Гортензія Mata Hari Blue. Це гортензія, яка була представлена в Голландії на плантаріумі дві тисячі сімнадцятого року компанією John Plant із Бакопа. І ця чудова гортензія являється ремонтантним сортом. Її журі дало перше місце за її красу у дві тисячі сімнадцятому році. Квітне вона на пагонах прошлого року і цього року. Квітоноси в неї дуже-дуже такі великі. Квітку держить вона на своїх пагонах, які не лягають, бачите, не розвалюється кущ. Тримає він тугор дуже-дуже гарно. Розпускається вона таким зеленим, трошки жовтим, потім переходить в рожевий, потім у неї починається бусковий такий колір. І от бачите, вона являється на кущі і така рожева, і бускова, і дуже-дуже вона гарна. Я рекомендую усім цей сорт. Вона являється горшечною культурою, її потрібно вкривати, якщо ви висаджуєте її на вулиці. Але вона в горшку дуже-дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Я всім рекомендую ці гортензії.